Привіт, дівчата, тепер вже так. Це були такі вставочки з моїх вихідних двох. У мене понеділок, вівторок вихідний завжди, це стандарт. І я вирішила зробити такі маленькі якісь шматочки відео, де показала вам, як пройшли мої вихідні. А зараз сиджу, у мене на 10-ту перша клієнтка. Вони у мене одразу будуть дві, мама з донькою. Вони завжди ходять разом, як почала ходити її мама. І ну, донька вже доросла, вона моя однолітка, здається, можливо, на рік старше мене. І ми тут спілкуємось з нею дуже добре, поки її мамі робимо манікюр, потім її мама чекає. І я, ну, в общем, я їм двом роблю за 2 години, по годині на кожну. І в мене після них 2 години перерви виходить, бо я на одну людину виділяю 2 години в записі. Тому ще й перерва буде. І третя клієнточка, також там моя постійна, яка переносила запис через свою хворобу. Попрала свій фартушок, цей чорний. Тепер сиджу, намагаюся згадати, як оці лямки були заправлені. Настрій просто чудовий. Готова працювати. Сьогодні 3 клієнтки і завтра 3 клієнтки. Тому прям і настрій такий нарешті, тому що останнім часом у мене не було натхнення працювати, а сьогодні прям все чудово.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling.
Що, це вже у нас наступний день. Я відпрацювала вже одну клієнточку. Що вчора були дві перших клієнточки, що сьогодні перша. Це все одна сім'я, і вони дуже тяжко працюють на городі і взагалі працюють. Тому у них такі <clears throat> дуже сухі ручки завжди. Ну, видно, що люди працюють руками, тому отак. Не інстаграмні руки, але все рівно всі хочуть бути з манікюром, всі хочуть бути гарними, тому я знімаю все, як воно є. Сьогодні хочу зробити, можливо, не зроблю, сюди якісь інші дизайни, або просто блискітки якісь сюди. Не факт, звісно, що я це зроблю. Але точно, що сьогодні покажу вам, це як я втираю блискітки, які я показувала у минулому відео, оці звичайні сухі. І що ще? Та й, мабуть, все. Процес я навряд чи буду в цьому влозі показувати якийсь. Немає тих людей, на яких я могла би зняти процес манікюру. Тому покажу блискітки. А завтра у мене вихідний. І хочу піти купити собі картину алмазну, оцю, що камушки ліпить. Не малювати, оце в мене картини по номерам, а я хочу алмазну, тому що коли я ліплю стразики на нігтики, оцим карандашом, який, коротше, камушки на нього приліпають, оцим білим. Оцим. Мене це прям заспокоює, коли я на нігті так тикаю. І я хочу купити таку картину. Хочу відволікатися після роботи, якесь типу хобі, якесь зовсім інше від нігтів. Хочу відволікатись, тому що я так дуже швидко загублю інтерес до нігтів і якось не хочу, щоб у мене криша поїхала.
Дівчата, ви бачили такий прикол? 200 гривень по 5. <laughs> Дівчинка принесла. Каже, ну мені, каже, таку здачу дали, що я вже зроблю? Піду завтра щось робити. На вулиці така чудова погода просто. Ну і реалії нашого життя, звісно ж. Готуюсь, тобто вже приготувалась до третьої останньої клієнточки. А з тією дівчинкою ми робили базу від Rox. Я базами не працюю, але вони в мене ще є, бо не закінчились. Нові просто не купую. Тут я робила на півнігтика, десь до отсюда, щоб точки в росту закрити. Робила гель-желе, укріплювала, опилювала і потім вже поверх цього базу. Ну що, зараз спробую нанести якісь із цих блискіток, мабуть, ось ці темніші, бо я не впевнена, що з цих вийде щось прикольне. Ну, в принципі, спробую, а там уже як буде. Якщо вони не будуть гарні, то я вам покажу, як я наношу інші блискітки, які голографічні. Так, дивіться, нанесла чорний, він з липким шаром. Липкий шар не чіпаю. Візьмемо ось ці блискітки. В допомогу беру іншу тіпсу або можна пушер. Беремо і посипаємо на липкий шар від кольору. Ой, ну, все мимо, звісно. Трішечки притоптую так, щоб всі блискітки прилипли. І потім так легенько, такими коловими рухами, дуже легенькими, тому що якщо трішки більше придавити, то вони почнуть злазити. Це ж все-таки липкий шар, це не втірка. І отак ми легенько втираємо і прибираємо пальчиком все зайве.
Якось так. І ось такий маємо результат. На нігтиках я перекриваю блискітки, потім зверху тоненький шар бази і шар топу. І все. На тіпсах, звичайно, просто топ. І ще топ у мене завжди для блискіток окремий. Ну, це просто тут залишки токі-токі в мене було. Тому блискітки дуже прилипають на пензлик від топу, і ви просто запартачите свій топ нормальний. А для блискіток піде такі. Ну, мені здається, красивіше всього ось цей. Ось цей. І ще спробувала, зараз переверну їх, спробувала <laughs> із цього набору блакитний. І, ну, я так і думала, що вони будуть негарно. Тут такі і червоний, і синій, і все підряд. Ну, таке щось не дуже гарно. Але здалеку прикольно блищить. Але зблизька мені не подобається. Тому я не буду далі це все наносити. Це для чогось іншого. Використаю ось цей набор. Ось він тут. І я думала, що ось це чорні блискітки, а вони темно-сині виявились. Ось. Тому от так. Нічого складного. Я вже казала, що я не знаю, чи це я придумала цей спосіб, чи це... Ну, я точно його ніде не бачила, бо це я робила ще таке в 17-му році. Я вже показувала. Ой. Ось ці блискітки, ну, звичайно, самий топ – це голографічні блискітки. От з ними прям клас. І вони такі дрібненькі, але це не втірка, це блискітки. Зараз покажу вам їх. Ось знайшла. Це помаранчева, золота. В Аврорі колись брала, але ж дуже давно, в 17-му, 18-му році. Це блискітки, але вони такі трішечки дрібніші, ніж ті. Тому вони так красивіше лягають. Зелена також красива. Ну, а це вже більш до ось цього подібна. І бачите, ще колись мені в туфі подаруночки клали такі. Також є все тут.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away.